Топ українських телепередач, на яких я виросла. Ревізор, дуже любила сезони з Фреймут. Потім був якийсь там Тищенко чи хто, я вже далі не дивилась. Україна має талант. Класна телепередача, інколи бісили судді, але, ну, я навіть сама хотіла туди попасти. Мастер-шеф, вже казала, що дивилася всі сезони і, ну, додати немає чого. Країна У, дуже любила Таньку і Володьку, і Яринку, і Юрчика. А все остальне мені здавалося якимось трошки скучним. Може, ще що пропустила, не пам'ятаю. Битва екстрасенсів, дивилася з бабусею, трошки боялася, але дивилася. Мало хто пам'ятає, була така телепередача шоу «Маленькі гіганти». Там щось був один сезон, і потім воно закрилось. Караоке на Майдані дивилися завжди з мамою. Зранку, я пам'ятаю, воно йшло. І співали караоке на дивані, і то було дуже смішно, класно. Можливо, зараз це також є. На М1 був якийсь топ пісень, щось таке. Ще в той момент в Потапа і Насті вийшла пісня «Вот такая жизнь несправедливая». Фабрика зірок дивилися взагалі, напевно, всі в моєму класі і приходили один одному, там розказували свої враження. Ще тоді була Еріка, Шурін, Орел і Решка з Лесею і Регіною, здається, «Рай или ад» називалося. Світ навиворіт з Дмитром Комаровим. Теж класно. Сімейні мелодрами. Я впевнена, що кожен з вас думав, що, ну, це, типу, відбувається насправді. Віталька, це взагалі любов моєї мами. Оце «Привіт! Можна з тобою познайомитися?» Куб. Там запрошували туди на ту передачу якихось відомих людей в такий куб прозорий, і треба було з м'ячами щось там проходити різні рівні і вигравати кошти. Розсміши коміка дивилися з батьками по телевізору. Ну, все класно. Володимир Олександрович такий тут молоденький. Панянка-селянка. Часто передивляюся навіть до цього часу. Чотири весілля то щось типу зарашньої супермами, і, ну, один одного обісрали, і на тому все закінчилось. Я соромлюся свого тіла. Як не було нічого по телевізору, то, ну, був класний варіант, що подивитися. Шоу «Інтуїція» любила відгадувати разом з ведучим і гостями. Ну, клас. Зірки під гіпнозом. Кожен раз, як я це бачила, я завжди казала: «Я не вірю в це». Ну, але дивилась. Один за всіх дуже часто дивлюся навіть дотепер, але недавно почула, що це все неправда. А може, правда, не знаю. Зважені та щасливі. Я ще не розуміла, що до чого, але мені було дуже шкода тих людей. Співай, якщо зможеш. Бачила буквально декілька випусків. Ну, я не скажу, що воно мені сподобалось. Неймовірна правда про зірок. Супермодель по-українськи. Кохана, ми вбиваємо дітей. Аферисти в сітях, також кажуть, що це постанова. Детектор брехні, ну там реально деякі трешові випуски.